Слава Ісусу Христу! Мене звати Отець Ігнатій, Москалюк Чину Святого Василія Великого. Належу до чину отців Василян, проходив як всі Васильяни новіціят у Крахівському монастирі в 1994 році. Зараз Служу на півдні України в нашому багатостраждальному місті Херсоні, пробув цілу окупацію з вірними херсонцями нашими дорогими. Ось. І зараз далі несемо цей хрест війни, адже ж відчуваємо на собі весь тягар війни. Ось добре розуміємо що такий російський мир відчули це теж на собі і емоційно і психологічно і фізично важкий рік 2022 рік для цієї україни став великою раною. І, зокрема, для Херсону і його мешканців. Адже ж, вже 24 лютого херсонці о 16-й годині відчули, що таке є війна, бо російські війська були на лівому березі біля Херсона, почалися перші обстріли міста і почалися, почалися перші бої. за Місто Херсон, зокрема біля Антонівського мосту. Пригадую собі для нас всіх херсонців, бо ми пережили першу травму, коли 21 молодий юнак, які були у Херсонській теробороні, загинули в парку. Їх просто розстріляли з крупнокаліберного Кулемета і розривали їхні тіла на частини. Це було з самого ранку о 6 годині ранку, а вже в обід їхні батьки із, із пакетами спецсміття ходили по парку і збирали своїх дітей по частинах в кульки, щоб їх можна було похоронити. Це, бу, це була перша травма для всіх херсонців, і вже 1 березня 2022 року російські війська увійшли в місто Херсон, і місто стало вже невиїзне. Виїхати з міста було вже неможливо. Отже, люди мали можливість тільки. 6, 6 днів, щоб ну, евакуюватися, виїхати з міста. До повномасштабної війни Херсон налічував близько 370 тисяч населення. На даний час в Херсоні можливо, залишилося 20-25 тисяч, тобто, місто стало. Неначе призрак можна ходити по центрі міста і рідко зустріти людину. Чому так? Я тому що центральна частина міста і мікрорайон, який є біля річки, Дніпровський мікрорайон, корабельний мікрорайон, вони найбільше обстрілюються, і ці мікрорайони є майже порожні. Тому там ніхто не живе, і туди з тих мікрорайонів переселилися в, Тавр... в Таврійський мікрорайон, де саме знаходиться наш монастир, наша парафія. Коли почалася окупація, у нашому монастирі залишилися два ченці. Залишився я і залишився брат Піо. Інші наші ченці із документами монастиря виїхали. На захід України. Я сподіваюся, що, що ця війна, ці воєнні дії не дуже швидко закінчиться, до місяця часу це все вономується, і ми всі повернемося до спокійного нормального життя. Але коли пройшов місяць і почався другий місяць, то такий оптимізм у мене почав помаленьку пригасати. І я розумів, що треба буде жити в новій реальності життя реальності війни, реальності, яка диктує свої правила. І тоді треба було вирішувати, як далі нам діяти, адже ж я добре розумів, що росіяни не будуть ставитися добре до нашої церкви. Та ми ніколи не ставилися до нашої церкви, бо ми добре розуміємо, що в Росії греко-католицька церква була завжди поза законом. Ось і це мене так трошечки бентежило. Я не знав, що нас буде чекати, тому що на самому початку, в березні місяці, ми добре спостерігали, як красонці скандували, виходили на мітинги. Протестували проти нової влади, яка прийшла до міста. Ось. Але можна було також побачити, як швидко ці мітинги завершилися. Завершилися через те, що е, російські спецслужби, вони спочатку фотографували всіх, хто брав участь у мітингах, а тоді ідентифікували цих осіб. І ввечері, година друга, третя ночі вломлювалися в квартири до цих людей, закладали мішок на голову, забирали силоміць, і більше цієї людини ніхто не бачив. Ми це дуже добре розуміли, я спілкувався з тими людьми, яких забрали, які сиділи в підвалах по 21 день. І яких, яких піддавали тортурам. І ми з братом Піо також кожного вечора очікували, що прийдуть і по нас, що нас, напевне, буде чекати теж та, та ж сама доля. Ось і цей час очікування він завжди є тяжкий. Але ми домовилися з братом, що будемо жити в окупації звичайним простим нашим життям, будемо виконувати свої обов'язки нашого життя, і наскільки це буде можливо, будемо виконувати обов'язки душпастерського служіння. Наскільки це буде нам дозволяти. На, на самому початку, коли я приїхав в Херсон у 2019 році. Наша парафія була нечисленна. Щонеділі на святу літургію проходило 75 і 70 осіб, ти 65 осіб. Ось і коли почалася війна, то більшість із наших парафіян, які походять із Галичини, мають своє коріння з Галичини, вони виїхали на захід України. Ось і залишилося Таких наших парафіян, можливо, 20-25 осіб не більше. Але я розумів, що і для, і для цих людей потрібно працювати. Не опускати а потрібно працювати і триматися стільки, скільки буде на це дозволяти нам окупаційна влада. І ось ми молилися вечірню, утренню в монастирі, як звичайно. Приходили до нас наші парафіяни до сповіді на, на, також на святу літургію, на молебні. Ми все служили як звичайно українською мовою. Я добре розумів, що за мною будуть слідкувати. Будуть прослідковувати мою пошту електронну, мої дзвінки, вайбер. І це все дуже добре розумів. І тому зразу зайняв. Позицію дипломатичну, нейтральну, як кажуть, не треба вовка з лісу викликати, тобто, старався бути поза політикою, взагалі політичні питання не піднімати. Дуже добре це розумів через те, що коли я прийшов до монастиря в 1994 році. Я зустрів ще наших священиків, наших отців, монахів, які пережили лихоліття Радянського Союзу під пілля, допити, тортури. Їх слухав і зрозумів, коли прийшла російська влада до Херсону, зрозумів, що нічого не змінилося. Все залишилося те саме, і треба вибирати певну позицію. І ось я говорив катехетичні проповіді, старався не зачіпати нічого такого, щоб не подобалося нашим окупантам так зразу відкрито говорити. Я казав нашим парафіянам, що настане час ми будемо мати слово, ми скажемо. На даний момент нам потрібно всім вижити. За всяку ціну вижити. І я старався, тобто, щоб ми це зрозуміли, я старався зразу зробити асоціацію, що за Радянського Союзу можна було, а чого ні. Отже, і тому, наприклад, ми розуміли, що вже в кінці, Радянського коли Радянський Союз розпадався, можна було ходити в вишитих сорочках, співати українських народних пісень. Танцювати українські народні танці. Ось. І ми це робили. Я зробив такий трошечки куточок при нашому монастирі, куточок української культури. Після святої літургії в неділі ми, ми готували з братом піво благодійний обід для людей, ті, які приходили на святу літургію. Ми сідали за стіл, підкріпилися, я називав це. Трапезою агапи, трапезою любові. Пізніше ми спілкувалися між собою, співали українських народних пісень, танцювали українські народні танці. І дуже добре я розумів, що окупаційна влада буде за нами слідкувати. Кожного щонеділі я мав нових парафіян, які слухали мої проповіді, що я говорю. І слухали, що говорять наші парафіяни і чим ми займаємося. Отже, через те, що ми робили е, такі благодійні обіди, роздавали гуманітарну допомогу людям, які цього потребували, за нами поки що тільки е, слідкували. Але я все одно розумів, що рано чи пізно е, спецслужби прийдуть до мене на розмову. І ось коли до мене прийшли, е, вже настав цей час, прийшли зі мною поспілкуватися, то я би так сказав, познайомитися більше, познайомитися. Бо Тому що вони і так знали. Про мене вже все, що могли дізнатися, про нашу діяльність у монастирі, ось, то прийшли просто познайомитися. Подивитися мій інтелектуальний рівень, адже задавали мені різні інтелектуальні, різні питання на різні теми, були теж і провокаційні питання. І в цей момент я собі згадав слова, які сказав Христос. Не бійтеся, коли вас будуть волочити по синагогах, що будете говорити, вам буде дано. На той, на той момент, що маєте сказати, я собі тільки так закрив очі і в тишині свого серця, в глибині свого серця, сказав Боже, дай мені Твого Святого Духа, що я маю говорити. І пізніше, коли, коли вони пішли, я сам аналізував нашу розмову і дивувався тим відповідям, які я дав. І після цього ну, нас, до нас більше ніхто не приходив, нас не, не чіпали. Але я зрозумів одну річ, що росіянам було потрібно показати, це було єдине велике місто, яке вони окупували, і їм було треба було показати для, у себе на телебаченні про те, про ідеальний русський мир, так званий у лапках. Як вони будуть ну, тут показати зразкове місто. місто? І тому, я думаю, що вони через те ставилися також трошечки почали ставитися толерантно і до нас. Ось я так зрозумів, що вони зрозуміли одне: що поки що ми їм ніякої загрози не спричиняємо, і тому вони ставилися до нашої церкви толерантно. Але я також розумів, що це буде ненадовго, що це є певний момент, певний час. Важаю, щоб в такий спосіб проходило наше служіння під час окупації. Кожна людина має почуття страху. Коли ми говоримо про страх, страх це є що інше, як інстинкт самозбереження. І для кожної людини найважливіше в житті це зберегти своє життя, зберегти своє життя. Найбільша цінність, яку людина має, це, ж, це її життя, вона бореться завжди за своє життя. Сказати, що я не боявся. Не мав страху, тоді це буде неправда. Я, я, також, як кожна людина, мала це почуття страху, і скажу чесно, воно теж є присутнє і до сьогоднішнього дня, тільки страх є різний. По одному він проявлявся на початку, по іншому він проявляється, коли ти вже маєш певний досвід життя. А ще по-іншому воно проявляється, коли ти навчився довіряти Богові. Довіряти Богові це означає віддати своє життя в Його руки. Те, що в тебе є найцінніше віддати в Його руки. Ось і я навчився це робити. Можливо, це і також особлива Божа благодать, яку Господь дає людині. І тому, коли, наприклад, я їду з Херсону виїжджаю, чи повертаюся назад в Херсон і мене питають, запитують, отче, чи вам не страшно, чи ви не боїтеся? Я кажу так. З однієї сторони страшно. А з другої сторони ти розумієш, що в Херсоні такі ж самі люди, як і я, є малі діти, сім'ї. Які живуть так само, як і я. І кожного разу, коли я в неділю служу святою торгію для них, поділяєш їм святі тайни, ти розумієш одну річ, що вони дивляться на тебе, як, на приклад життя. І наразі вони мені, мої парафіяни, мені кажуть, отче, дивимося на вас, дивимося на вашу відвагу. І це додає нам також відваги в нашому житті. Ми перестали теж боятися. Ми вільно можемо прийти до храму, помолитися, і ми є свідомі того, що з нами нічого не станеться. Навіть пригадую собі цікаву історію, як один наш брат, монах, захотів приїхати до Херсону і каже, Отче, візьміть мене з собою до Херсону. Но я йому кажу, кажу, брате, чи ви не будете боятися, адже ж в Херсоні стріляють і кожного разу може прилетіти, і наше життя може закінчитися. А він мені з гумором відповів каже: Або каже, ви живете, та я виживу. Тобто якось отак. В Євангелії від Матея 18 розділ. Ми з вами читаємо, коли апостол Петро підходить до Христа і каже, Господи, коли мій брат згрішить проти мене, скільки разів маю йому пробачити? чи сім разів? Ісус поглянувши на Петра, відповів: Петре, не кажу тобі сім разів, але сімдесят раз у сім. І цей розділ закінчується словами Христа. Прощайте завжди і від серця. На гідній проповіді читаємо такі слова Любіть ворогів ваших, чиніть добро тим, які вас ненавидять. Не проклинайте, а благословляйте їх. Напевно, ці слова Ісуса Христа є найважчі для сприйняття людського розуму, а також і людського серця. Адже ж для людини є притаманним розуміння справедливості око за око, зуб за зуб. Те, що каже Христос прощайте, це для нас можливо всередині навіть декого буде викликати бунт, а особливо тепер в часі війни. Не так просто воно є, Аж до природи людини більше, більше є схильне справедливість. Ніж милосердя. я приготую собі історію, яку, напевно, ніколи не забуду в своєму житті. Бо тому що одна річ це є, коли ти читаєш Євангеліє і можеш якось трошки закрити очі, погодитися чи не погодитися внутрішньо, але коли прийдеться тобі спрактикувати те, що каже Христос, жити, іншими словами, чинити Євангелію живою у твоєму житті, жити нею, вона не так проста. Це потрібна якась особлива Божа благодать, яку треба Бога просити. Господи, навчи мене прощати так, як Ти прощаєш мені. І історія, яку я ніколи не забуду, це історія, коли російські військові прийшли до нас до монастиря і попросили, щоб я відкрив їм наш храм, бо вони хотіли поглянути на нього. Один із них. Просив, щоб я щось розповів якусь історію монастиря. Я почав розповідати, пізніше запровадив їх до нашого дерев'яного храму, який дуже їм сподобався. І коли ми вже виходили з нашого монастиря, з нашого храму, я так зрозумів, що це був їхній командир. Підійшов до мене, щоб подякувати, розтягнув мені руку. І оцей момент, коли ти є свідомий того, що це є рука твого ворога, рука, на якій є кров твоїх братів і сестер. І, і момент, простягнути навзаєм свою руку ворогові своєму чині. Я свою руку простягнув і в своєму серці сказав, я тебе не суджу, нехай Бог тебе судить своїм справедливим судом. і у Вони пішли, а я нас в своєму серці зберіг мир. Дехто може зі мною не погодитися, так як і не погоджується зі словами Христа, любіть ворогів ваших. Але це є жива й мене. Завжди в моєму житті, особливо тепер, я керуюся певною засадою. Я навчився в часі війни більше довіряти Богові. І знаю одну річ, що завжди. Господь будь-яку ситуацію зробить на добре. Так, я розумію, свідомі є того, що могутні цього світу, скажу, могутні в лапках цього світу, адже ж не всі є смертні. Думають, що від них залежить вирішення цієї війни, що. Вони можуть вирішувати життям людей, людини, чи цій людині жити, чи ні. І так, коли ми з вами розчаровуємося, коли бачимо, як проходить хід цієї війни. Але це мене, не, мене ніколи не проводить до розчарування будь-які події. Тепер питання, чому? А, власне, тому, що маю довір'я до Бога, знаю одне, що останню крапку в будь-якій історії, яку пише людина, стане Бог. І завжди буде так, як скаже Бог останнє слово, завжди є за ним.